Поняття аудіовізуальних засобів навчання, їх класифікація, пояснення нового матеріалу. Задачами для нас будуть визначення основних понять теми, визначення засобів навчання за органами сприйняття, їх видів та класифікацію, класифікацію кожного аудіовізуального засобу навчання зокрема. Аудіовізуальні засоби навчання – це такі засоби навчання, які впливають одразу на слуховий і зоровий аналізатори людини, підвищуючи цим сприйняття матеріалу. Аудіовізуальні засоби поділяються на активні, до них належать відеочати та відеоконференції, та пасивні – навчальне телебачення та відеосюжети. При цьому я недарма розмістила відеосюжети та відеоконференції на перетині активних та пасивних, адже цей аспект буде залежати саме від того, як викладач подаватиме ці матеріали. Відеосюжети можна зробити активним засобом навчання, якщо залучити їх до подкастингів, блогів тощо і організувати обговорення за їх змістом, контрольні питання. Відеоконференція ж може стати пасивним засобом навчання, якщо не залучати її слухачів до активного обговорення і не контролювати їх увагу. Відеосюжети, у свою чергу, розподіляються на декілька видів. Перший із них – це навчальне кіно. Навчальне кіно значно розширює можливості навчального процесу. За допомогою таких кінофільмів ми маємо можливість спостерігати внутрішні процеси і явища, які без кінофільму побачити неможливо. Наприклад, здійснити мандрівку по земній кулі, подорож у космос, побачити ріст рослини, розкриття квітки, більш глибоко усвідомити історичні події минулих років, уповільнити надшвидкі процеси і завдяки цьому зробити їх візуально доступними, збільшити найменші предмети і тому подібне. За дидактичним призначенням виділяють декілька груп навчального кіно. Це короткі довідки, тематичні фільми, інструктивний матеріал, вступні положення та підсумковий сюжет. Навчальні кінострічки поділяються на декілька груп. Перше – це документальні кадри. Вони визначають дійсні події, які відбувалися у нашому житті. Навчально-інструктивні стрічки надають інструкції для виконання лабораторних прав, практикумів, правил технік безпеки і так далі. Наступна група стрічок, які ґрунтуються на проблемно-ситуаційному методі. Екран не підказує, не пояснює, а дає можливість спостерігати конфліктні положення, замислитися над варіантами розв'язку проблеми.
І наступні кінострічки інформаційні. Вони не показують ні правильних, ні помилкових дій, а лише надсилають імпульси та пробуджують нашу уяву. Автори спираються на художні образи, асоціації, аналогії, окреслюючи певну проблему, не ставлять проблемних запитань. Навчальна телепередача, яка стосується телебачення. Навчальна телепередача – це трансляція кінострічки, що містить інформативний чи проблемний характер і часто відповідає програмам навчальних середніх або вищих закладів у прямому ефірі засобами телекомунікаційного зв'язку, супутникового чи кабельного телебачення. При цьому вона не просто повторює теоретичний матеріал, а подає розширену інформацію про явища, що вивчаються, новітні досягнення, унікальні експерименти. Перший вид телепередач – це телеекскурсії. Здійснюються на такі об'єкти, куди зазвичай поїхати складно, зокрема в музеї, заповідники та виставки. Телевставки. Ними доповнюється матеріал підручника, посібника або розкриваються конкретні питання, які в звичайних умовах важко продемонструвати. Тематичний сюжет – це демонстраційний матеріал, який малодоступний в основному з точних наук. І телевізійний урок компонується спеціально відібраний зоровий ряд, тобто відповідний матеріал, який супроводжується словом ведучого і містить навчальну інформацію. Наступний вид аудіовізуальних засобів, який ми розглядатимемо, це відеоконференція. Відеоконференція – це технологія, що забезпечує передачу відеозображення, звуку та інших типів даних на будь-якій відстані цифровими каналами зв'язку. Це одна з найефективніших форм проведення як групових, так і індивідуальних навчальних занять в системі дистанційної освіти, що забезпечує спілкування між учасниками навчального процесу. Відеоконференції поділяються на три великих групи. Перша – це індивідуальні системи. Вони слугують для індивідуального використання користувачів системи. До них можна віднести Skype, Mail.ru Agent, ICQ та телефони з вбудованою камерою, які забезпечують діалогічний зв'язок між користувачами. Групові системи – це системи, які дозволяють створювати телемости та нарадчі кімнати. Зазвичай вони поєднують групи людей, які знаходяться у різних місцях. Адміністративні системи, до них найчастіше належать вебінари, як такі системи, які дають можливість керувати адміністратору або модератору системи функціями та можливостями відеоконференцій. У вебінарах, ми знаємо, до них належать чат, відеотрансляція, аудіотрансляція та трансляція презентації.
Отже, підсумуємо, ми визначили основні поняття теми, такі як відеосюжети, навчальне телебачення, відеоконференції. З'ясували види засобів навчання за органами сприйняття, зокрема визначили аудіовізуальні засоби навчання. З'ясували їх види та класифікацію, зокрема познайомилися із класифікацією кожного із аудіовізуальних засобів навчання.